Ти знаєш, як сумую я за тобою, коли не бачу поруч тебе зі мною, коли не бачу я твої рідні очі, вони мені наснились цієї ночі, під ковдрою самотньою замерзаю, без тебе наче кисню не вистачає, коли не бачу я твої рідні очі, вони мені наснились цієї ночі. Без тебе я ніби влітку зима, без тебе я, наче сонце без неба, без тебе ти вже сама не своя, знаєш, крім тебе нікого не треба. Знаєш, як я хотів би тобі читати вірші, у парку гуляти, якби не клята ця війна, квіти хотів дарувати. Ти знаєш, як сумую я за тобою, коли не бачу поруч тебе зі мною, коли не бачу я твої рідні очі, вони мені наснились тієї ночі, під ковдрою самотньою замерзаю, без тебе наче кисню не вистачає, коли не бачу я твої рідні очі, вони мені наснились тієї ночі. Ти прилітай, ну хоча б у вісні, тебе побачу я і не забуду. Я сподіваюсь, прийдеш навесні, в твоїх обіймах тонути я буду. Знаєш, як я сумую, мала, це навіть важко в словах передати. Коли закінчиться клята війна, дозволь тебе просто кохати. Ти знаєш, як сумую я за тобою, коли не бачу поруч тебе зі мною, коли не бачу я твої рідні очі, вони мені наснились тієї ночі. Ти знаєш, як сумую я за тобою, коли не бачу поруч тебе зі мною, коли не бачу я твої рідні очі, вони мені наснились тієї ночі, під ковдрою самотньою замерзаю, без тебе наче кисню не вистачає, коли не бачу я твої рідні очі, вони мені наснились тієї ночі. Ти знаєш, як сумую.